Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали першу частину місяця липня. Сьогодні нас чекає друга частина цього місяця. Ну що, поїхали? Вівторок. Сьогодні вранці я сидів за кухонним столом, гортаючи комікси, і натрапив на таке, що мало пластівці не виплюнув. Це було оголошення на дві сторінки про початок шкільного сезону, саме там, де його могла побачити будь-яка дитина. Знову до школи, неймовірний розпродаж, заощаджуйте на штанях, відкритих светрах, комбінезонах, картатих спідницях, жилетах і безліч інших товарів. Лише у Морті. Знижка п'ятдесят відсотків на все. Не віриться, що справді законно показувати рекламу, пов'язану зі шкільним сезоном за два місяці до початку навчального року. Людина, яка може таке утнути, напевно, дуже не любить дітей. Я впевнений, що реклама про початок шкільного сезону тепер буде з'являтися повсюди, а далі мама казатиме мені, що вже час іти купувати одяг, і з мамою ж це розтягується на весь день. Тож я спитав маму, чи не може зі мною одяг купувати тато, а вона сказала, що може. Гадаю, їй це видалось можливістю зміцнення зв'язку між батьком і сином. Та я сказав тату, що він може просто поїхати без мене та обирати, що хоче. Ну, це було дурістю, бо тато всі покупки зробив у аптеці. День видався доволі паскудний, і ще до того, як я побачив ту рекламу. Сьогодні вранці знову дощило, тож Соня спробував залізти до мене під ковдру після того, як тато його вигуляв. Гадаю, я явно був не у формі, тому що собака знайшов щілину між ковдрою та ліжком і зміг туди пробратись. А я вам ось що скажу. Нема нічого страшнішого, ніж опинитись у пастці під ковдрою, коли на тобі лише спідня білизна, а по тобі повзе мокрий собака. Я парився, я парився через собаку та ту рекламу про шкільний сезон, а тоді весь мій день різко змінився. Мама роздрукувала світлини з четвертого числа та залишила їх на кухонному столі. На одній зі світлин на задньому плані було видно рятувальника, просто лице було важкувато, але я цілком певен, що тим рятувальником була Гезер Гілс.
Учора в басейні було так людно, що я навіть не помічав рятувальників, а якщо це справді була Гезер Гілс, мені не віриться, що я її прогавив. Гезер Гілс – сестра Голлі Гілс, однієї з найсимпатичніших дівчаток у моєму класі. Але Гезер у старших класів – це зовсім інше діло, що у середніх класах. Цей випадок із Гезер Гілс докорінно змінює мій погляд на міський басейн. Власне, я починаю повністю перемислювати літо. Через собаку сидіти вдома стало геть невесело. Я зрозумів, що як невдовзі цьому не зараджу, то псові під хвіст полетять мої канікули. Тож від завтра я буду налаштований зовсім по-іншому і сподіваюся, що до того, як я повернусь до школи, в мене ще й з'явиться подружка-старшокласниця. Середа. Мама була дуже рада, що я сьогодні залюбки пішов до басейну з нею та Менні, та сказала, що пишається тим, що я нарешті почав ставити родину вищу за відеоігри. Я не говорив мамі про Гезер Гілс, оскільки не хочу, щоб вона лізла в моє особисте життя. Коли ми дістались туди, я захотів піти просто до зони басейну та глянути, чи чергує Гезер, та раптом усвідомив, що коли так, то мені слід бути підготовленим. Тож я зробив технічну зупинку в туалеті, щоб намаститись олією для смаги, потім повідтискався та поприсідав, щоб аж м'язи повипинались. Пробував я там хвилин з п'ятнадцять, дивлячись на себе у дзеркало, я почув, як хтось прокашлюється у кабінці. Мені стало доволі ніяково, бо це означало, що той, хто там сидів, весь час спостерігав, як я розминався перед дзеркалом, а якщо ця людина бодай трохи схожа на мене, вона могла б сходити до туалету, вже повністю усамітнившись. Я подумав, що людина в кабінці не бачила мого обличчя, тож принаймні не знала, хто я. Я вже збирався тікати з туалету, як почув мамин голос біля входу до роздягальні. Грего, ти досі там? Мама хотіла знати, чому я так затримався та чому виглядав таким блискучим, але я вже дивився не на неї та оглядав стійки рятувальників, побачити, чи працює Гезер Гілс. І вона, звісно, працювала. Я підійшов просто до неї та окопався під її стільцем. Час від часу я промовляв щось небудь дотепне і, здається, таки справляв на неї враження.
Я приносив Гезер свіжу скляночку води щоразу, коли видавалось, ніби їй треба попити, а варто було якійсь малечі зробити щось не так, я підвищував голос, аби цього не довелось Гезер. Щоразу, коли зміна Гезер закінчилася, я йшов за нею до наступної станції. Що чотири переходи я опинав, опинявся навпроти того місця, де сиділа мама, а я вам ось що скажу. Нелегко бути крутим перцем, коли за п'ять футів сидить твоя мати. Просто сподіваюсь, що Гезер знає, я зробив би для неї що завгодно, якщо вона хоче, щоб хтось втирав їй у спину лосьйон для засмаги чи витирав її рушником після занурення в басейн, ця робота якраз для мене. Власне, тусувався з Гезер, доки не настав час іти. Дорогою додому я думав про те, якщо мої канікули до кінця будуть такими, як сьогодні, це літо стане найкращим і передрікала мама. Власне, тепер усе вже може зіпсувати лише одне – та дурнувата брудна рука. Я впевнений, що вона приповзе саме тоді, коли не треба, та все зіпсує. Ну от і все. Ми прочитали, ми прочитали другу частину місяця липня. В наступній серії нас чекає третя частина цього місяця. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!